Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 750. Знайти добуток. Перше завдання. С мінус D помножити на С плюс D. Отже, нам різницю двох виразів треба помножити на суму двох виразів. Використовуємо формулу різницю квадратів. Перше підносимо до квадрату, мінус, другий вираз підносимо до квадрату. Завдання виконано. P плюс А помножити на P мінус B. Знову ж таки, нам суму двох виразів треба помножити на різницю двох виразів. Отримаємо різницю квадратів за нашою формулою. Орієнтуємось на ту дужечку, де мінус, P в квадраті мінус B в квадраті. Завдання виконано. Переходимо до номера 752. Виконайте множення. Перше завдання: P мінус 9, P плюс 9. Нам різницю двох виразів треба помножити на суму двох виразів. Отже, це формула різниця квадратів. Записуємо квадрат першого мінус квадрат другого. P квадрат залишається без змін, 9 підносимо до квадрату, 81. Друге завдання. 5 плюс х помножити на 5 мінус х дорівнює. Суму двох виразів множимо на різницю двох виразів. Отже, отримаємо різницю квадратів. Квадрат першого 5 до квадрату мінус квадрат другого х до квадрату. 5 підносимо до квадрату, 25 мінус х квадрат. Третій приклад. 3 мінус c помножити на 3 плюс c. Різницю двох виразів множимо на суму двох виразів. Отже, різниця квадратів. Треба записати квадрат першого виразу мінус квадрат другого виразу. 3 підносимо до квадрату, 9 мінус c квадрат. Четверте. 7 плюс y помножити на y мінус 7. Увага! Вирази трошечки відрізняються. Ми бачимо, що в перших дужках сімка стоїть на першому місці, а в других дужках y стоїть на першому місці. Але ж була властивість: від перестановки доданків сума не змінюється, переставна властивість додавання. Тому в перших дужечках я поміняю доданки місцями, а другі дужки залишу без змін. Отже, тепер маємо формулу: сума двох виразів помножити на різницю двох виразів – це різниця квадратів. Квадрат першого виразу мінус квадрат другого виразу. Y у квадраті залишаємо без змін, 7 підносимо до квадрату, 49. Завдання виконане повністю.